Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли люди йдуть в неділю у храм Божий, ми з вами згадуємо маленьке Воскресіння, маленьку Пасху. Кожна неділя – це є Пасха, але маленька. Коли ми сьогодні прийшли в храм, ми з вами прийшли не поклонитися, а вшанувати пам'ять, яку сьогодні церква згадує. Це пам'ять про наших з вами старших братів, як називає їх святий апостол Павло у Біблії. Наші з вами старші браття, вони були створені швидше до нас. Тому що Бог найперше творив невидимий світ, світ духовний, світ духів. Духи – це істоти, які мають розум, що відбувається. Вони так само ж живуть, тільки не мають плоті, яку потрібно завжди за нею доглядати. Але от в духовному світі є одна річ, що в нас нема. Вони один раз можуть визначитися, кому вони будуть служити. Ну, найперше, Бог створив всіх ангелів добрих. І коли люди задаються питанням, а хто ж таки створив зло, сам же Бог ніби створив ангела, який пізніше став дияволом, ми повинні розуміти саму істину, саму суть в тому творіві ангелів, що Бог сотворив ангелів і дав їм також право вибору, право оцієї волі. І всі ангели спочатку були добрими, не було поганих ангелів. І Бог поставив зі всіх ангелів одного, того, який буде керувати ними на основах любові, який буде старший серед них. Це ангел звався Дениця. І цей ангел Дениця, він е, був дуже світлим і добрим ангелом. І його основна місія, попри все те, що він був основним ангелом, мається на увазі у цій іпостасі, він повинен був відповідати за те, щоб славили Господа Бога. Ангели співали, ангели восславляли Бога всім, чим тільки можуть. Виникає питання, чи міг би Бог проіснувати без ангелів?
Чи важливі вони все-таки помічники йому, що він би без них не зміг? Відповідь наступна: Бог зміг би бути без ангелів, Бог зміг бути без людей, але тому чому він їх сотворив? А відповідь дуже проста. Відповідь нам говорить, що Бог є любов, а любов тільки творить. Любов чоловіка, дружини народжує нове життя. Любов людини до мистецтва народжує нові витвори мистецтва. Любов людини до звуків, до звуків природи, до звуків птахів породжує музику. А музика, вона є і лікувальною справою для нашої душі. Любов людини до рухів свого тіла породжує танцювальне мистецтво. Любов людини до ремесла якогось породжує також витвори якогось ремесла, винаходи. І людина в своєму існуванні, вона також є маленьким творцем. Ми щось робимо з дерева, виходить стіл або стілець. Ми щось робимо з металу, виходить якісь металеві речі, які нам будуть служити в нашому житті. І оце творіння Бог заклав в нас, в людях, але повнота того творіння і повнота тої любові є тільки в Богові. Саме більше вона є в ньому. І Біблія нам говорить, що Бог не потребує служіння людських рук, так Він і не потребує служіння ангелів. Бог міг би бути без ангелів. Бог міг би жити собі сам, вдовольнятися, ми не знаємо чим, але Він міг би бути сам. Але коли ти любиш, то ти мусиш давати. Коли ти любиш, ти мусиш щось із нічого щось робити. Коли ти любиш, ти стаєш жертовним. Бог пожертвував часом, щоб створити цей світ. Бог пожертвував часом, щоб створити ангелів. І Бог пожертвував своїм сином, щоб викупити людей із халепи, яка називається пекло. Бог завжди жертвує.
І щоб ми зрозуміли саму суть ангелів, то ми повинні говорити з контексту любові, що ці творіння, вони є наслідком Божої любові, яка з нього виходить. Ангели були всі добрі, але оця воля і оця влада бути біля Бога, бачити, як Бог, який всесильний, одного із ангелів спокусила, і він вдався до дезертирства, почав збурювати інших ангелів і хотів бути як Бог. Він хотів скинути Бога, творіння хотіло скинути Творця. Бог не бився з ним. Бог не може битися з творінням, боротися, як ми бачили в картинках, Бог з дияволом бореться так на руку, і хто кого переможе. Це неправда. Бог є надзвичайно велика сила, і, як сказав Ісус Христос, будучи тут на землі, маленьку тайну нам відкрив. Коли апостоли говорили і, напевно, задавали йому такі питання, а хто ж диявола створив? Чому ж ті люди біснуються? Чому ж ті люди хворіють? А Ісус каже, я бачив сатану, як блискавка був скинутий з неба. В Божому царстві, якщо ти не є смиренний, якщо ти не вдовольняєшся тою любов'ю, яку тобі наділяє Бог, Бог тебе скидає. І в ангелів є, повторюю себе, одна така риса в їхній волі. Ти можеш лише один раз обрати, кому ти служиш. І цей Дениця, який був, він був скинутий, він був позбавлений того, що він був найвищим ангелом, а став найнижчим. З ним впало з неба одна третя всіх ангелів. Тобто, якщо, умовно кажучи, Бог сотворив дев'яносто ангелів, то впало тридцять, а шістдесят лишилося з Богом. І Архангел Михаїл, якого ми сьогодні з вами згадуємо, до якого ми з вами просимо, ми не прийшли йому поклонитися, ми прийшли його вшанувати як ангела, як твориво Боже. Так само, як ми приходимо вшанувати дату дня народження своїх батьків чи своїх дітей. Ми прийшли його вшанувати і завдячити йому тому, що він зробив для нас. Після цього Дениці Господь поставив знову ж таки ангела Михаїла, архангела, який вже він ніс цей послух, ніс послух найвищого ангела в Царстві Божому. А тут я зверну вашу увагу на таке маленьке, таку маленьку ремарочку. Ви бачите, що навіть для ангелів Бог дає можливість і дає спробу бути смиренним.
Навіть в Царстві Божому смирення, воно не є пустим словом. Бо якби смирення би не потрібно було б, тоді б Бог всіх ангелів сотворив би рівними. І скільки нам, людям, які живемо тут, є молодші брати від ангелів, тому що ми живемо в світі більше зараз тілесному, ми є як матерія, хоча в нас є вічний дух, і скільки нам потрібно цього смирення, і скільки нам деколи його бракує тут на землі. Тому Господь, як любов, Він творить, і Він сотворив, і цей архангел Михаїл Божою силою, з допомогою, з допомогою Божою він скинув ту годиницю, і вже він ставив во главі всіх ангелів, як говорить нам Біблія, і він, і йому ангели інші також мають якесь певне підпорядкування. Тобто ми виходимо з того, що ангели також розуміють поняття смирення. А якщо ти смиренний, ти любиш, ти поважаєш. Якщо ти смиренний, ти розумієш, чому ти маєш бути смиренним. Не для галочки. Тому що смирення, воно народжує любов. В кожній літургії, в кожних храмах, всій планеті Земля люди завдяки Іоанну Золотоустому говорять такі слова. Ми херувимів себе тайну уявляємо і животворчій Тройці трисвятую пісню співаємо. Відкладімо ж нині всяке житейське піклування, щоб прийняти нам Царя всіх, якого у славі супроводять невидимо ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Всі люди в кожній службі так моляться. Чому? Тому що Іоанн Золотоуст, надихаючись Духом Святим, через покоління, через тисячі років нам говорить, що люди, беріть приклад з ваших старших братів, уявляйте себе ангелів. І дійсно, коли людина знаходиться в Божім, в Божих руках, наближена до Бога, коли людина старається Богові служити, не тільки там раз десь в рік прийти в храм Божий і відчепіться від мене всі, а коли людина старається кожної неділі, кожний день відкрити Біблію, прочитати молитву, то вона тоді стає подібна до ангела. Чому нам потрібно ставати подібними до ангелів? Тому що, браті і сестри, ми все одно з вами хочемо чи не хочемо, ми перейдемо в той духовний світ, де ми станемо таким же самим духом, як ангел.
Ну якщо ти все життя старався бути похожим на Архангела Михаїла, на свого ангела-хоронителя, тобто завжди бути біля Бога і Богові не зраджувати, старатись не зраджувати Богові, то тоді ти вже тут в себе в тілі маєш ангельську подобу своєї душі. І це називається, як говорить Ісус Христос, що Царство Боже всередині вас. Що ти ще людина, але в тебе вже є зародиш Царства Божого. І воно в тебе з кожним днем росте. Но люди також бувають подібні і на деницю. Слово Люцифер означає з латині світло ранньої зорі. Це не є погане слово. Але ця рання зоря, яка ось перша йде на небосхил, вона загасла в певний момент, коли не послухала Бога. І люди, які стараються в своєму житті не слухати Бога, які думають, що от може так просто це їм минути, може зійти з рук, або помру їм за мене там внуки відмолять, чи діти відмолять. Ці люди вже тут в своєму житті, вони стають подібними до кого? До тих, хто пішли за, за Люцифером, за Деницею, тим поганим ангелом. І люди ті, які от мають в собі, як ми кажемо, бісика, так? Мають в собі десь той більший зародиш зла, вони аналогічно повторюють все те, що зробив Дениця. Найперше, це непослух. По-друге, це гординя. І по-третє, це возвеличення і дуже велике, велика концентрація егоїзму, самолюбування і тому іншому в цьому роді. Тому, хто ми є і до кого ми більше належимо, нам повинно сказати наше з вами життя і наша поведінка. Якщо ми з вами тяготимо в храм Божий, якщо ми з вами стараємося щось для храму Божого зробити, якщо ми стараємося прийти, допомогти нашому ближньому, якщо ми стараємося помолитися, як би тяжко не було, всім важко. Ми цілий день піднімаємо залізо, муруємо щось, ми цеглу носимо, ми відра носимо, ми можемо робити якусь машину ремонтувати, колеса знімати.
Ну, взяти вечором молитовник чи Біблію нам важко. І в тому, от, в даному прикладі, знайте, що дехто вам завидує. Кожна спокуса, яка йде від лукавого, вона спричиняється від зависті. Якій зависті? Пояснюю. Тому що він був в Царстві Божому, і він знає, що вас чекає. Но він по своїй гордині туди не може піти. Він зараз в гіршому становищі, а ви рухається туди. І він всіляко старається вас туди не пустити, поставити вам барикади, щоб ви туди не дійшли. Люди, які розуміють частково закони духовного світу, вони знають, що чим ближче до Бога, я тим більше захищений від того лукавого. І в даному випадку в церкві ви маєте дуже великий скарб. Це причастя нашого Спасителя, тіло і кров. Бо чорне по білому написано було на грецькій мові апостолами, перекладено на українську пізніше, про те, що Ісус сказав: якщо будете приймати тіло і кров, то будете жити в мені, і лукавий над вами не буде мати ніякої влади. Тому, дорогі брати і сестри, вітаю вас сьогоднішнім святом, і нехай наша з вами людська подоба, яка є в тілі, ми є фізичні люди сьогодні, через деякий час, хтось через двадцять, через тридцять років, хтось через п'ять років, хтось через п'ятдесят років, все одно всі ми станемо духовною особою. І от сьогодні ми з вами виборюємо не тільки краще майбутнє своїм дітям, ми не сьогодні виборюємо не тільки краще майбутнє собі, ми ви-, ми виборюємо не тільки щось собі складаючи на завтра. Ми з вами виборюємо собі вічність. Хто мудрий, той виборює вічність з Богом. Хто не мудрий, той не виборює собі нічого духовного, но все одно буде в вічності, тільки не з Богом. Всім вам ангела-хоронитель, нехай вас оберігає кожний день. Матінка Божа оберігає всі стріли, які летять на нашу Україну, на всі наші будинки, на наших воїнів, всі ті стріли лукавого, які є сьогодні в фізичному світі. А Господь Бог посилає нам любові в кожні наші серця, в наші сім'ї. Слава Ісусу Христу!